Якщо ти вагітна жінка або неповнолітній, тоді не зупиняйся і прогортуй це відео далі, бо тут я вам розкажу трошки більше про пиво. Я думаю, всі знають, що пиво – це продукт бродіння. Але точно не всі знають, що його поділяють на два основних типи – це ель і лагер. Вони відрізняються методом приготування. Елі бродять при вищих температурах приблизно 15-24 градусів за Цельсієм з використанням дріжджів, які впливають на поверхню під час ферментації. Завдяки цьому елі мають більш виражені фруктові, пряні і насичені смаки. Сюди входять іпа, стаут, портер, пшеничне пиво і так далі. Коротше, це пиво для справжніх пивних гурманів і хіпстерів. А от лагери бродять при нижчих температурах приблизно 5-12 градусів за Цельсієм з використанням дріжджів, які осідають на дно. Це пиво має чистий, м'який і освіжаючий смак. Саме лагери – це те темне і світле пиво, до якого ми усі звикли. Воно більш зрозуміле масовому споживачу, але теж може бути цікавим. Є ще багато підкатегорій і крутих стилів, але про це ми поговоримо в наступних відео. Пишіть в коментарях, яке пиво любите ви, мені буде дуже цікаво почитати. І обов'язково підписуйтесь на Veles Snack. Пока!